Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю язя на спінінг, фідер та поплавочну вудочку. Так що буде цікаво, не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Язь – це красива і сильна риба сімейства коропових, яку не проти зловити будь-який рибалка. При сприятливих умовах язь може зрости в довжиною до 1 метра, набравши вагу до 6 кг. В умовах рибалок в основному особи вагою не більше 2 кг, але навіть за затриманням такої риби слід ретельно готуватися. Язь вважається мирною рибою, хоча його з успіхом можна зловити не тільки на звичайну поплавочну вудочку або на донну снасть, але й на спінінг. Це пов'язано з тим, що язь часто ганяється за мальками, хоча його раціон харчування досить різноманітним, куди входять об'єкти як тваринного і рослинного походження. У даному відео розповімо, як зловити язя і на яку приманку, а так само, де шукати його, в яких водоймах. Без розуміння того, який спосіб життя веде язь, розраховувати на його впіймання не слід. Місце проживання цієї риби досить широке. Вона зустрічається в водоймах Європи і Азії, будучи при цьому бажаним об'єктом риболовлі багатьох рибалок. Він воліє перебувати серед середніх і великих річках, де переважає помірний протяг і є значні глибини. В різких річках, які в основному відрізняються стрімкою течією, язь зустрічається досить рідко і то на деяких ділянках, де протягом не наскільки швидке. Як правило, це характер для рівних ділянок гірських річок. Язь зустрічається і в озерах, але тільки за умовах, що вони проточні. При цьому язь непогано себе почуває як у прісній, так і в солонуватій воді. Для своїх стоянок язь вибирає такі ділянки акваторії, ділянки водойм з трохи замуленим огнелистим дном. Воліє не йти далеко від глибоких ям або вирів, його можна зустріти біля різних інженерних споруд, розташованих у воді, а таких як мости. Він годується на ділянках, де гілки, чагарники і дерева нависають над водою, та на таких ділянках з рослинністю у воді падаючі різні комахи. Може перебувати в перекатах або в вирах, але з того боку, де швидкість течії занижена. Подібні ділянки водойми можна вважати перспективними в пошуках язях. При цьому потрібно пам'ятати, що дорослі особини тримаються відокремлено, а зграями переміщається тільки дрібний язь. Зграї великого язя можна зустріти тільки на глибині і тільки взимку, коли вода перелічує зиму. Ця риба може перебувати на глибині, виходячи на мілководдя тільки в пошуках їжі. В основному це трапляється навесні після нересту, коли риба потребує посиленого живлення. У літній період язь часто піднімається у верхні шари води, де він збирає впале у воду всіляких комашок. В зимовий період його краще шукати на глибині. В цей період язь активний, хоча й і не наскільки як влітку.
Всплески його активності спостерігаються в періоди відлиги, а ось в періоди сильних холодів він веде себе пасивно. У зв'язку з цим можна сміливо вирушати на риболовлю взимку, тому що можна розраховувати на впіймання язя. Головне – це правильно вибрати день, який відрізняється б гарною погодою та не дуже морозливим, великим морозом. Язя допустимо ловити цілий рік, хоча деякі рибалки стверджують, що ловити його абсолютно марно, тим більше взимку. Якщо влітку можна розраховувати на активність цієї риби, то взимку язь абсолютно пасивний. Насправді це не так. Той, хто стверджує це, швидше за все, язя взимку ніколи не ловив та й не намагався. Якщо говорити про час доби, то язь ловити як вдень, так і вночі. Причому в нічний період можна розраховувати на впіймання більш великих екземплярів, в залежності від часу року. Добова активність язя може бути різною, але факт залишається фактом: язь клює в будь-який час року і в будь-який час доби. З приходом весни язь починає вести себе активно вже після того, як розтане лід, а також у переднерестовий період. Перед нерестовим язь протягом тижня харчується досить активно. Якщо правильно вирахувати цей період, то можна зловити досить великих особин, які піднімаються вгору за течією, щоб відложити ікру. В період нересту язь, як і всі види риб, зайняті ікрометанням і ні на які приманки не реагують. Після процесу ікрометання язь трохи відпочиває і потім у нього починає після нерестовий жор. Нерест відбувається в умовах, коли вода нагрівається до 8 градусів тепла. Період нересту може тривати близько 2 тижнів, а іноді й довше, залежно від погодних умов. Коли язь починає жор, він виходить на мілини, розташовані в прибережній зоні. В цей період можна розраховувати на результативну риболовлю. Як правило, весняний період лову язя вважається найбільш результативним. А от літом, коли вступає в свої права, язь йде на глибину або ховається в різних підводних укриттях. Для цього він обирає місця з підвищеною рослинністю, місця з численними затонами, деревами і корчами, а також місцями штучними підводними спорудами або перешкодами. Тому розраховувати на стабільне клювання, як навесні, не доводиться. Можна побалувати себе надією, як покльовки язя в ранні години або пізнього вечора, коли спека сильно спадає. У денний час спроби зловити цю рибу можуть виявитися марними, але навіть у цьому випадку язя можна виявити на значних глибинах у ямах або поруч з ними. А от з приходом осені язь починає ловитися більш активно, але намагається триматися подалі від берега. Якщо річка невелика і можна доставити приманку до середини річки, то можна сподіватися на успіх. Якщо річка широка і велика, то без човна зловити язя в цей період навряд чи вийде. Коли восени на кілька днів встановлюється тепла погода, то язя можна зустріти і на менш глибоких ділянках, де він може грітися на сонці разом з численними зграями мальків. Тут Вже ж він запросто можна знайти собі їжу. Мальки безпривабливо також, як і прогніваються акваторії осінніми променями сонця. Восени краще ловити язя після обідньої перерви, коли вода встигає трошки прогрітися. Але це зовсім не означає, що язь не ловиться в інші години. Просто шанси зловити язя в ці періоди набагато більші. А от з приходом зими язь йде на ями, тому і ловити його потрібно в цих місцях. Якщо знайти взимку зграю важких особин, то можна розраховувати і на улов, але якщо на вулиці тріщать люті морози, то язь навряд чи захоче реагувати на якісь принади. А от що стосується приманок для лову язя, то язь не проблематично зловити на будь-які види снастей, на поплавочну вудочку, на фідерні снасть, а також на спінінг, незважаючи на те, що ця риба вважається мирною. Залежить все від характеру снасті, вибраної на наживку. Ловля язя на спінінг. Застосування спінінга пов'язано із застосуванням штучних приманок. Як правило, язь добре ловиться на блешні, що обертаються на воблери або на попери розміром до 40 мм або трохи більше. Ці приманки, які випробовані при ловлі язя і показали чудові результати, можна знайти в інтернеті, почитайте, там дуже багато є рекомендацій. Тому, виключаючи на риболовлю, є надія зловити язя, краще зупинити свій вибір саме на таких штучних приманках. Самостійний пошук самої уловистої приманки з безліч інших не дасть, оскільки це піде багато часу. Тому є сенс прислухатися до побажань досвідчених рибалок. Ці приманки точно не підведуть. Ловля на поплавочну вудочку, друзі. При ловлі на класику відомі рибалки на деякі століття в якості наживки використовують гнильний черв'як, опариша, личинку жука, короїда, перловку, коника, мотиля, ручейника, подьонку. Існують наживки, які часто працюють краще за всіх. Це парений горох, концентрована кукурудза та навіть живець. На кукурудзу і горох краще ловити в проводку. Трапляється язь будь-якої величини. Ці насадки ефективні з другої половини літа та й осінню. Якщо використовувати живця, то є ймовірність спіймання трофейного екземпляра. Краще, якщо маленька риба з того ж водойми, тоді і язь не відмовиться від неї. Але не забувайте про хижака, який може клюнути на нього. Також його ловлять на фідерну снасть, друзі. Фідерна снасть – це донна снасть, яка відрізняється наявністю спеціального фідерного вудилища. В цьому випадку можна застосувати будь-який вид насадок, в тому числі горох і кукурудзу, які часто більш-менш ефективні. Вирушаючи на риболовлю на язя, слід набратися про гарну, міцну і надійну снасть, оскільки язь – це сильна риба, чим більше, що трапляються досить солідні екземпляри. Ну і, друзі, поплавочну вудочку ніхто не відміняв. Вибираючи поплавочну вудочку на язя, слід звертати увагу на наступні параметри: довжина вудилища, ну хоча б до 5 метрів. Підійде оснащення без котушки, так і з котушкою. Основна волосінь товщиною від 0,2 до 0,3 мм, повідець довжиною 0,15-0,25 мм максимум. Гачок 6 або і по 10 розмір по міжнародному характеристиках. Поплавок залежить від виду і сили течії. Природно, що є деякі нюанси. Наприклад, краще взяти і оснастити вудилище безрезонаційною катушкою, щоб можна було ловити рибу в проводку, відпускаючи приманку далеко за течією. Наявність котушки дозволяє запастися волосінні на всякий випадок, а випадки бувають різні, які призводять до зачепів і обривів волосіння. В якості основної волосіні слід ставити товсту, але не занадто волосінь, щоб риба не насторожувалась. Повідець краще застосовувати обов'язково, так як у разі зачепа не обірветься вся снасть разом з поплавцем. Оскільки рибальство здійснюється на протязі, то краще вибирати довгий поплавок з тонким вершинкою. Якщо протягом буде дуже сильно, то потрібно віддавати перевагу більш стійким формам поплавця, хоча вони менш чутливі. Ловля язя на фідер передбачає використання таких елементів оснащення: вудилище до 4 метрів з тестом до 100 грам, котушка розміром від 2000 до 3 шпулі розміру, можна скористатися плетеною волосінню завтовшки близько 0,15 мм або монофільною волосінню діаметром 0,22 мм. Вудилище довжиною до 4 метрів дозволить здійснити закидання приманки на значну відстань. Занадто довге вудилище брати не слід, так як ним незручно працювати. Часто доводиться довжиною від 3 до 3,5 метрів буде достатньо. Плетінку використовувати краще, особливо на довгих дистанціях, оскільки вона практично не розтягується. Це дає можливість передавати покльовку на кінчик вудилища без створень інших перешкод. Монофільна волосінь хороша тим, що вона може гасити ривки риби, що найчастіше дуже важливо, до чого не скажеш про плетену волосінь. А от спінінг теж, друзі, дуже важливо при вибиранні на язя. Правильно підібрана оснастка для ловлі язя на спінінг – це запорука результати риболовлі. Тому, вибираючи легке водилище швидше або середнього ладу з тестом до 25 грамів. Котушка повинна мати фрикціон, за допомогою якої можна гасити ривки риби. Основна волосінь товщиною близько 0,25 мм, якщо це монофільна волосінь. Якщо використовувати плетінку, то її діаметр може перебувати в межах 0,2 мм. Повідець потрібен, якщо можливі покльовки щуки. Приманка підбирається з тих, які вказані в списку уловистих, де ви можете подивитися безліч їх в інтернеті. Риболовля – це досить цікаве і захоплювальне заняття. Відправившись на водойму, можна не тільки відпочити, але й наловити риби, порадувавши уловом інших членів сім'ї. Зловити язя не так то й просто, скільки це обережна і сильна риба. Тому, щоб його зловити, потрібно ретельно підготуватися до процесу риболовлі, оснащившись правильною вудкою. Без надійного і легкого вудилища тут не обійтись.
Як не обійтися без якісної волосіні? Добре, якщо є можливість придбати човен, яка допоможе ловити рибу в будь-яких умовах. Найчастіше язя важко дістати з берега, особливо з другої половини літа. Вибір приманок відіграє дуже важливу роль, оскільки не всі вони уловисті. Найчастіше можна придбати дешеву підпорку, від якої жодної користі. Ну а на цьому, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.